Запитання. Після того, як сталося усвідомлення своєї істинної природи, чи потрібно мені мати план, куди рухатись? Може, залишити це на розгляд Всесвіту, який подасть знак для правильного вибору? Багато людей ставили подібне запитання. Коли ти стикаєшся з творчою силою в собі, чи є в тебе план, або все просто відбувається? Деякі люди займаються якоюсь натхненною діяльністю, з якої органічно та спонтанно щось виростає. Це може початися з дуже малого. Вони можуть навіть не знати, як ситуація зростатиме і розвиватиметься. Просто свідомість бере гору і при цьому немає жодних планів. Наприклад, ти можеш бути музикантом, просто любити грати на своєму інструменті. Якось ти стоїш на розі вулиці і натхненно граєш. Хтось підходить до тебе і каже: «О, це здорово! Чому б тобі не піти до студії звукозапису?» З цього моменту все може розвиватися без будь-якого плану. Ти просто насолоджуєшся тим, що робиш. Для інших людей щось може прийти у вигляді ментального образу. Щось приходить до тебе з глибшого рівня. Я маю на увазі те, що воно хоче бути створеним. Це не так, що ти хочеш його створити. До тебе приходить образ, і ти раптово розумієш, що саме хоче бути створеним через тебе. Потім ти можеш сказати, що маєш план. Але цей план дуже відрізняється від плану, створеного его, коли ти перебував у пастці його структур. Тому що будь-який план его дуже обмежений його потребами. Насправді, его реалізує через свої плани себе. Воно намагається покращити себе.
Плани, які створює его, є глибоко помилковими. Тому будь-які дії щодо здійснення планів его також будуть глибоко помилковими. Вони принесуть багато душевних страждань та проблем. Втілення егоїстичних планів завжди пов'язане з труднощами та боротьбою. Якими б не були плани его, у них завжди є прихована форма користі. Плани, про які я тут говорю, виходять із глибшого рівня всередині тебе. Це не так, що ти хочеш створити те чи інше. Воно саме хоче бути створеним через тебе. Непроявлене хоче створити форму через тебе, бо воно любить творити форми. Звідки я знаю? Просто подивись довкола і побачиш, що Всесвіт любить створювати неймовірну безліч форм всюди в космосі. Лише на одній планеті Земля існують мільярди форм життя. Це очевидно, що Всесвіт насолоджується створенням форм. І він має якусь мету, яку ми не можемо концептуально, раціонально, інтелектуально зрозуміти повністю. Ми не можемо зрозуміти, якою є кінцева мета створення форм. Хоча іноді трапляються прозріння. Але одне можна сказати напевно – Всесвіт насолоджується грою форм через нашу свідомість. Це може відбуватись через тебе. І це дуже приємно. Тому щось може прийти до тебе, і ти можеш сказати: «О, я маю план». І цей план буде натхненним. У ньому не буде користі. Іншими словами, це те, що хоче бути створене через тебе. При цьому ти не шукаєш самовозвеличення, слави чи навіть багатства. Це все може прийти до тебе. Ти можеш здобути славу чи багатство як побічний продукт. Але вони не є причиною, через яку творіння відбувається через тебе. Тут немає користі.
Те, що шукає его, може прийти до тебе у вигляді додатку, як говорить про це Ісус, а все інше додасться. Якщо є величезний вихід енергії з тебе в світ, щось може прийти. Звісно, це не твоє. Немає особистої енергії. Це неправильне розуміння. Але якщо ти стаєш каналом для всесвітньої енергії, то щось може прийти до тебе навіть у матеріальній формі. Якщо ти віддаєш щось Всесвіту, він повертає це тобі. Якщо є сильний відтік, величезне давання не твоє, але за допомогою каналу, що проходить через тебе, віддане повернеться до тебе і навіть більше. Тож, ти можеш насолоджуватися багатством, але це буде просто додаток. Ти можеш поділитися частиною отриманого або віддати все повністю, що б це не було. Можемо підбити підсумок. Для деяких людей це просто спонтанна еволюція творчого імпульсу у світі. Вона відбувається через них без будь-якого попереднього плану. В умах інших людей виникає образ, або до них приходить певна думка, і вони кажуть: так, це те, що мені потрібно зробити. Це те, що хоче статися через мене. Я це дуже відчуваю. І тоді ти починаєш діяти. Починаючи створювати щось нове, ти завжди зіткнешся з будь-якими перешкодами. Якщо при цьому виникає стрес, проявляється негативна енергія, за цим повсякчас стоїть его, яке може взяти гору. При цьому важливо не втрачати стан присутності. Ти можеш зіткнутися з перешкодами у вигляді людей, які не хочуть, щоб ти творив щось нове. Такі люди настільки застрягли у своїх стереотипах мислення, що опираються будь-якому нововведенню. Це дуже поширено.
Напруженість та боротьба при досягненні мети призводять до стресу, який є індикатором присутності его. Ти засмучуєшся, турбуєшся, скаржишся, нападаєш на когось. У тебе немає співналаштування з внутрішньою силою. Ти швидко слабшаєш. За творчою діяльністю стоїть інтенсивна енергія, яку із зовнішнього погляду іноді помилково можна прийняти за стрес. Але це зовсім не стрес. Це просто сильна енергія, що стоїть за творінням. При цьому є радість. Ти можеш відчувати цю інтенсивну енергію, коли перебуваєш у процесі творіння, що відбувається через тебе. Наповненість цією потужною енергією дуже відрізняється від стану стресу. Стрес не дозволяє енергії текти вільно. Інтенсивна енергія має справу з перешкодами зовсім іншим чином, ніж его. Наповнена силою енергія може змітати перешкоди. Або вона може перетворювати перешкоди на щось корисне. Вона не атакує. У ній немає агресії. Ти зустрічаєш перешкоди, коли щось твориш. Але також ти стикаєшся з феноменом підтримки. Якщо твоє творіння співналаштоване з тим, чого хоче Всесвіт, то до тебе приходить допомога. Не обов'язково відразу, але в якийсь момент ти помітиш приплив енергії, що підтримує. Тоді ти набуваєш величезної сили. Це якби ти займався серфінгом, і тобі пощастило опинитися на гребені величезної хвилі. Ця хвиля є енергією чогось, що бажає бути створеним через тебе. Ти пливеш на гребені цієї хвилі, використовуючи її енергію. Згодом хвиля затихає, і ти чекаєш, коли з'явиться наступна. Дуже добре бути частиною такого процесу маніфестації. Це абсолютно новий спосіб перебування на нашій планеті.